Функція обміну посвідчення водія користується найбільшою популярністю. двісті шістдесят три послуги у одному місці надають у Нетішинському ЦНАПі.
Найпопулярніша послуга у центрі надання адміністративних послуг – це обмін посвідчення водія. Нетішинським центром адміністративних послуг було здійснено більше вісімсот операцій з обміну посвідчення водія і біля сімдесяти семи послуг з реєстрації транспортних засобів.
Збільшили перелік доступних функцій у рамках співпраці між регіональним сервісом Ем Ве Ес у Хмельницькій області та Центру надання адміністративних послуг у Нетішині.
Працівники ЦНАПів направляють нам свої заяви, ми їх обробляємо, здійснюємо перевірки, після чого повертаємо їм назад на вже підписані, для того, щоб вони могли роздрукувати, надати послугу по місцю Центру надання адміністративних послуг. Щоб люди зверталися не тільки до нас, а також по можливості зверталися там, де їм ближче, тобто в ЦНАПи по місцю свого проживання.
ЦНАП у Нетішині один із перших у Хмельницькій області почав надавати аналогічні послуги, як у Ем Ве Ес. Найпопулярнішими стали реєстрація речових прав на нерухоме майно, місце проживання, зміна посвідчення водія, оформлення паспортних документів та отримання соціальних послуг. Громадяни, які скористались послугами, кажуть, роботою центру задоволені.
Звернулася в даний ЦНАП щодо зміни посвідчення водія, е, так як у мене прізв... було на інше прізвище. Е, Мені було дуже зручно тут е, е, звертатися, ані в Шепетівку або в інші сервісні центри, тому що я працюю, не завжди мені зручно поїхати десь за декілька кілометрів. Ну і наразі е, в мене з машиною проблеми, тому мені не було зру- ну, було тут зручніше зробити.
Уже п'ять ЦНАПів функціонують у Хмельницькій області. Послуги можна отримати у Старосиняві, Білогір'ї, Деражні та Славуті. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».